Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, рушники. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. На TikTok також підписуємося. Значить, велике, банне, ще велике банне. Для рук, для ніг. Банне, банне, баскет, баскет фіт. Для рук, для ніг, для рук, для ніг. Так, велике банне. Так, велике. Конверт. Для рук, для ніг. Для рук, для ніг. Банне. Ще пляжне. Покемон. Пляжне. Для рук, для ніг. Для кухні. Ще кухонне. Кухонне. Кухонний рушник. Так. Для рук, для ніг. Ще для рук, для ніг. Кухонне. Банне. Банне. Банний рушник. Дитяче, таке для шиї. Пляжне. Мультипузики. Велике таке, он пляжне, велике конверт. Там велике. Велике пляжне. Кількість ми бачимо дуже велика рушника. Кухонне. Конверт. Кухонне. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.